Нас коли вивезли вже повністю ціле село, бо мене Так, а я там утік,
Угу. В 51-му ви сказали. Ага.
лишив жінку, все, вернувся сюди. І нас таких було вже хлопців більше. Бо одні пішли в партизанку, одні, хто куди міг, так крився. І я утік. За мною вже там питали, але то я втік, десь пішов в банду, як вони казали, в партизанку.
Угу. Угу.
Так. І нас зібралося вже більше, більше, більше в селі людей. Що тоді вони виганяли, не давали, ночами ми куди по лісах ходили. Так. А от був один такий Васильчук, писався. Васильчук Петро. І Хомин Анна, то я запам'ятав. Вони їздили в Київ, туди то вже як казали, що Київ приєднався до москалів. І так помалу-помалу приписали знов село.